Міської ради надійшов депутатський запит депутата по виборчому округу номер вісім Якубенка. Даний депутат звертається з зверненням відносно...
Голосніше. Микрофон. Вверх, вверх.
Він не шатя.
Сделайте, пожалуйста.
У зв'язку з звільненням шляхом переведення Хоменка прошу на черговій сесії Бучанської міської ради заслухати звіт про виконану роботу комісії щодо забезпечення реалізації прав мешканців гуртожитків, насамперед гуртожитку по вулиці Радгоспній, будинок сім, заступника голови або секретаря даної комісії. Враховуючи, що даний, це є депутатський запит, відповідно до чинного законодавства він повинен бути винесений на розгляд ради і відповідно прийняти рішення або підтримувати депутатський запит і направляти, або відхиляти з обґрунтуванням. Юридичним відділом було піднято розпорядження щодо утворення робочої комісії по забезпеченню реалізації прав мешканців гуртожитку, яке було прийнято в лютому місяці дев'ятого року. Згідно даного розпорядження було утворена комісія. Головою комісії був перший заступник Бучанської міської ради, це Хоменко Юрій Анатолійович, і відповідно члени комісії. Проаналізувавши дане розпорядження, всіх тих членів комісії, які передбачені даною комісією, залишився працюючий це Кравчук Володимир Денисович. Враховуючи дану ситуацію, яку склалася, виноситься, ну, можна сказати, дві пропозиції. Це пропозиція відмовити в підтриманні депутатського запиту, враховуючи, що все-таки можна сказати, що на сьогоднішній день ця комісія нема навіть кворуму, щоб і засідати, і немає заступника і секретаря по розпорядженню. І, відповідно, другим пунктом зазначити виконавчому комітету Бучанської міської ради визначити та сформувати новий склад постійно діючої комісії щодо забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку та подати на затвердження. І право, відповідно, ради підтримати депутатський запит і конкретно вже направити члени комісії, який на сьогоднішній день є членом комісії і працює на відповідній посаді.
Депутат Григорусь.
Шановні колеги, значить, мене взагалі, раз депутат звертається і він представляє думку виборців, чому у нас, можливо, це погана в цілому практика відмовляти. В даному випадку дійсно є питання, що недопрацювання і так далі, створити цю комісію, допрацювати і працювати в даному напрямку, щоб це існування практики відмовити, тому що це звертаються виборці, то взагалі її треба відкинути. Ми ж всі разом працюємо на рідне місто, на його...
Ви на рідне.
Так, так, всі працюємо на рідне місто, та і все.
Це практика.
Воно для нас, по суті, да, рідне.
Перший проект рішення.
Тому, тому я категорично взагалі за першу пропозицію відмовити її треба відкинути. Дякую.
Тут більш технічне питання, тому що та комісія, яка повинна звітувати, е, Голови немає вже на, тут. І пропонується просто, при тому, що зараз я надам, пропонується що?
Игорь Васильевич, позвольте.
Пропонується зараз відхилити цей запит, але коли буде сформована нова комісія, голова, е, проаналізувати і дати відповідь депутату. Депутат Якубенко, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, у мене запитання до Інни Володимирівни. В зв'язку з тим, що вроді би ж комісії як і немає, да? Ви сказали, що тільки залишився один голова.
Голови немає.
Голови немає і членів комісії, вони вже звільнилися з
Да, голови нема.
Микрофон, будь ласка.
займаних е, посад.
Да, да, вони, вони вже звільнилися, так? Я просто хочу зачитати. Дивіться, я звер... у мене було два депутатських запити. Перший депутатський запит від вісімнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року, де сказано рішенням сесії Бучанської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року номер тридцять три шість, і, так, запит був направлений голові комісії щодо забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Так? Це перший був, це в січні місяці. Тепер двадцять п'ятого нуль сьомого, це в липні місяці, я знову написав звернення, тут мені дав відповідь голова, перший заступник міського голови Хоменко, другий е, запит. Виконавчий комітет Бучанської міської ради отримав ваше депутатське звернення щодо приватизації гуртожитків по вулиці Радгоспній. Повідомляє, що питання щодо приватизації кімнати у вищевказаних гуртожитках буде розглянено на комісії щодо забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, завідувач юридичним відділом Недашківська. Тобто, е, вроді би відповіді дають, що у нас комісія робить, а на самом деле з початку року у нас, оказується, такої комісії немає. От я хотів запитати, чому так? Чому відповіді, це ж на депутатський запит? Дається відповідь, що мій запит вирішується на комісію, відправляється, вроді би комісія у нас засідає, а на самом деле тільки один е, Юрій Анатолійович був, е, оказується.
Зараз, зараз відмовляємо в цілому депутатському запиту.
Ревчун вже не депутат, він не мав, Кравчук це, і за цілий рік жодного разу ця комісія не засідала. То навіщо було давати такі депутатські запити? Не можна було тоді, ще в січні місяці, в січні місяці створити нову комісію.
Так давали, що?
Рік пройшов, ми нічого не зробили. Тепер ми будемо на наступний рік знову створювати комісію, в кінці року знову окажеться, що хтось десь звільнився, знову відповіді ми не почуємо. Це з дві тисячі дев'ятого року. Ні разу ця дана комісія не звітувала. А там уже закінчиться приватизація, ми потім скажемо, ой, вибачте, люди, ви не успіли. Ну це ваша вина, що ви не успіли. Так? Я так розумію? Якби в цьому році президент Янукович не підписав, не продлив цей е, закон, він був з дві тисячі дев'ятого року на три роки, то вже все, приватизація закінчилася.
В даному випадку це ваше право на сьогоднішній день е, е, або за один проєкт рішення, або за інший проєкт рішення голосувати.
І люди б, які мали право, так, так ви на моє від... так мені відповіді не надали на моє питання.
На що вам відповідь надавати?
Чому в, в січні місяці не була створена нова комісія? Хто винуватий в цьому, що вроді би...
Юридичний відділ, він е, не несе відповідальність відносно даної ситуації, яка у вас склалася. Юридичний відділ дає правову оцінку, розумієте?
Так дайте правову оцінку.
Е, він не, не відповідає за гуртожитки, які знаходяться на території міста Буча.
Депутата можна.
Розумієте?
Ну, я того не розумію, чому ви доповідаєте. Якщо ви нічого не, не, не саме, що не можна доповідати.
От депутата можна, будь ласка.
Дякую за увагу.
Да, конечно, будем голосовать.
Шановний Ігор Васильович, шановні колеги, ви знаєте, я скажу вам, що це е, взагалі рішення, я не знаю, хто його готував, я прошу уваги, будь ласка. Але це рішення відмовити депутату в запиті, це ну, взагалі нонсенс, напевно, е, в Україні. Тому що, дивлячись засідання, і я буваю на засіданнях інших міст, і в тому числі за шість років, які е, тут є депутатом, такого у нас не було.
Алло. Да-да.
Відмовити депутату в запиті.
Да, здравствуйте.
Ну це нонсенс. Це, я вважаю, за це просто не можна голосувати.
Нормально, да, я, я выезжаю, я через пять минут.
Перше. Друге.
Что?
Те, що е, сьогодні прозвітували комісії, е, в складі яких є депутати міської ради. А чому дійсно не може прозвітувати комісія, до якої звертаються мешканці, звертаються до депутата?
А, да, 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 да. Все, я через десять минут буду там.
Що тут такого є? Комісія, яка створена при виконавчому комітеті.
Хорошо, все, я выезжаю.
Якщо надходять відповіді, що комісія працює, депутат е, зробив запит, що напрацювала комісія в даному випадку.
Ясно, зрозуміло.
Я хочу внести пропозицію, це несенітниця просто. Я хочу внести пропозицію зняти це питання, а коли буде створена нова комісія, депутату повторно звернутися і продати термін комісії, щоб комісія надала відповідь. Не те, що комісія працює, а те, що комісія напрацювала там за рік по цьому питанню.
Прийнято.
Другим пунктом, другим пунктом даного рішення звучить виконавчому комітету Бучанської міської ради визначити та сформувати новий склад постійно діючої комісії щодо забезпечення та подати на затвердження.
Депутат Остапенко. Секунду, секунду. Я зрозумів. Да.
Другий пункт таким чином.
Пропозицію доповню. Запит депутата міської ради підтримати.
Депутат Остапенко.
Ну, я теж пропоную підтримати, тому що це питання не тільки бучанське, воно таке актуальне. Якщо ви дивилися вчора новини, це по всій Україні така проблема.
Ясно.
І вчора бастували під Верховною Радою, під Кабміном такі самі люди з Донецька, які таке саме питання ставлять, як е, е, депутат Якубенко.
Значить, Інна Володимирівна.
Тому я пропоную підтримати, і хай комісія створиться. А Хоменка не треба було відпускати з посади, поки б не напрацював.
Значить, е, я розумію, що ми зараз е, перенесемо це питання на слідуючу сесію, коли буде і Інна Володимирівна, Інна Володимирівна, ми підтримуємо депутатський запит і перенесемо відповідь на дане питання по даному питанню на слідуючу сесію.
Якщо підтримати, треба відповідно направити, тому що підтримуєте, значить задовольняється і направляти кому конкретно. Це, це відповідно таким чином регулює чинне законодавство.
Значить, тоді ми голосуємо депутатський запит депутата Якубенко. Хто за даний запит підтримати? Прошу голосувати. Лічильна комісія. Хто за? Піднімається. Все, будь ласка. Направ... Направити.
Дозвольте ще, будь ласка.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, шановний Ігор Васильович, я хочу репліку невеличку. От дивіться, Якубенко звертається по цьому питанню вже протягом року. Хтось говорить з нас, ну, з депутатів міської ради при розгляді цього питання, що там є деякі, скажімо так, ну, питання, які і не обговорюються, що десь там щось незаконне, що десь там щось не відповідає законодавству, там житлово-комунальному, скажімо так, нормам. Але ж комісія протягом року це питання не надала навіть відповідь. Просто працює. Якщо б комісія опрацювала дане питання і дала нам в сесійну залу чітку відповідь, да, це питання не може бути вирішено, тому що.
Олександр Васильович, ми проголосували вже дане питання.
Я, я, я перепрошую, це репліка, щоб в подальшому не виникало таких питань. І
Депутатський запит, якщо був на міського голову.
я не закінчу, дозвольте, будь ласка, Ігор Васильович.
Да.
Тоді б ми чітко знали, що комісія, яка складається з фахівців з даного питання, надала відповідь і знали, в якому руслі рухатися в цьому питанні. А то ми виноситься запит, половину сесійної зали сміється. Пройшов рік, відповіді немає.
Дякую за виступ. Порядок денний вичерпаний. Дякую вам за роботу. І одна об'ява є. Хто за, за те, щоб закрити сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, закривається. І депутат Корольова об'ява.
Депутат Корольова хоче подякувати всім партіям, депутатам за підтримку святкуванні Дня Святого Миколая, за те, що у вас такі добрі, теплі серця, ви відгукнулися, матеріально допомогли, були закуплені дуже гарні подарунки. Хто хоче подивитися, отримати матеріальний звіт, знаходиться у депутата Світлани Архипенко. Я вам всім дуже дякую, всі ми дуже нормальні, абсолютно люди, всім дякую. Діти просто задоволені в захваті. Дякую.